Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми розбираємо нову потужну гіпножабу. Ну, насправді, не сильно нову, але тим не менше з новим ракурсом. Інста-мамочка чудового ангелочка і колишня втікача ухилянта дотичного до кварталу Руслана Ханумака Аліна Шаманська – це, мабуть, остання людина, яка б могла асоціюватися із життям прифронтових українських громад. Утім, саме цій панянці Банкова довірила почесну місію – наводити мости між суспільством і владою.
Хочеться знати імена.
Адже за задумом тамтешніх креаклів, які радять Зеленському, які радять українському уряду, саме такі панянки можуть задурити своїм підписникам голови, а потім привести ватаги оцих своїх підписниць із інстаграму, щоб вони правильно голосували на виборах.
Чого саме мене взяли амбасадоркою конгресу?
Перший критерій був – це бажання. Другий критерій був, звичайно, це професіоналізм, це бажання робити якісний контент.
Ми вже розбирали дебют нового проєкту, який називається «Діалоги сили», де головним героєм був Іван Федоров, один із нинішніх фаворитів Банкової, Єрмака, Зеленського. Це можна було побачити по тому, що саме його взяли до Сполучених Штатів Америки, коли була крайня поїздка Зеленського із відвідинами заводу у Скрентоні. Так от у цьому пілотному випуску цього потужного такого інформаційного продукту Федорова намагалися розкрутити як сексуального, потужного такого чоловіка, мрію кожної української жінки. Не просто сексуального, а ще й худого. Нагадаю, вони там спілкувалися про вагу Федорова, очільника Запорізької В Ц А. Ну справді, що ж іще можна запитати у такого очільника, якщо твоє місто, область, ну, щодня потерпає від або бойових дій, або від окупації, або від інших проблем.
Переймаєтесь за фігуру? Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру. <laughs>
Фігури в обох нормальні, але от жерти пиріжки на камеру та ще й в автомобілі, мабуть, таки не варто.
Це був жарт, я так розумію, да? Ви серйозно? А скільки ви зараз важите, якщо не секрет? Які, яка у вас мета? Ви хочете ще схуднути чи, чи тримати себе у формі?
Ну, різниця далі. Я, я в своєму, в своїй вазі вісімдесят п'ять кілограмів.
Саме це хоче почути прифронтова громада Запоріжчини. Дуже важлива суспільна інформація. Так от, друзі, слідом за цим фаворитом Банкової Аліна Шаманська вже поїхала облизувати очільників Херсонщини та Одещини. І з самого старту цих інтерв'ю, гостросоціальних інтерв'ю, наша українська опрочка із Немирова показала, як правильно треба облизувати владного очільника. Ось така була коротка суть інтерв'ю із херсонським очільником В Ц А Прокудіним.
Ну, я не очікувала побачити такого молодого, красивого чоловіка.
І зацініть у нової журналістки, журналістки, яка позиціонує себе як така гостро соціально-політична, видно сосочки під топом.
Як в інтернеті, знаєте, ви такий собі чиновник,
Очі просто виколюють, як у тому мемі. Але я вам скажу, я нічого не маю проти цих бюстиків, але ну, якщо ти позиціонуєш себе як така політична аналітикиня, журналістка, можна трошки поприкриватися, особливо якщо ти йдеш на інтерв'ю з офіційною особою. Хоча варто сказати, що і очільник теж вивалив свою біцуху і свої накачані чоловічі сіськи. Саме те, саме те, чого очікує, до речі, Херсонська теж прифронтова громада, яку щодня обвалюють або кабами, або артилерією.
а тут дуже спортивний і класний чоловік.
Дуже спортивний і класний чоловік. І, до речі, леву частину цього інтерв'ю цей спортивний чоловік якраз показує біцуху, ну, для того, щоб запудрити мізки глядачам. Для чого розповідати про реальні проблеми Херсона, Херсонщини, якщо можна показати просто качка. Недалеко відійшло і інше інтерв'ю із керівником Одещини, якого звати Олег Кіпер, саме він є керівником В Ц А місцевого.
Ви теж неймовірно класна людина. А, енергія у вас класна і позитивна.
Ну, звісно, це потужний був прокурор, якого там люстрували, не долюстрували ще в часи Януковича. Звісно, знаєте, це є такий прокурорський вайб. Класна енергетика, денежна, мабуть. Так от, як подейкують злі язики, дотичні до офісу партії «Слуга народу», Аліна Шаманська уже дуже чітко зрозуміла, що в Лос-Анджелесі її ніхто не чекає, її там мільйон підписників, чи то реальних, чи то просто ботні із гівевеїв, є, там теж нікого не цікавить. Тим паче там є ще і свої інстаблогери, попробуй влізти поміж династіями Кардаш'янів, Біберів, кого там ще я забула, і сімейства Хадід. Тому Аліночка вже не боїться війни, і там вже в своєму інстаграмі показувала, як вона взяла свого чудового сина, маленького ангелочка, він уже знаходиться в Україні, уже не страшно. І, як, до речі, подейкують ці ж самі сороки із партії «Слуга народу», Аліна Шаманська дуже часто з'являється саме на партійних зібраннях партії влади. Ну а чому так? Тому що Аліна озвучувала у своєму інтерв'ю для плюсів свої амбітні мрії бути українською Опрою. І не де-не-де, а на каналі один плюс один.
Ну, ви знаєте, якщо тільки телеканал один плюс один запропонує мені власне ток-шоу а-ля Опри Вінфрі, я погоджуся.
Цікаво, що думають із цього приводу старожили один плюс один? Там, знаєте, акули ще ті.
З великою радістю, тому що я от не зраджую мрії маленької Аліни, яка досі живе в мене, яка досі живе в мені.
А я, коли була маленька, я мріяла бути Мішель Пфайфер, але, знаєте, Ну, є мрії, які не здійснені.
І вона дивилася телебачення і мріяла, от я хочу так, як Опра Вінфрі.
Але, зважте, Опра Вінфрі завжди виглядає на своїх інтерв'ю стильно, круто, не показує свої інтимні частини і, головне, готується до інтерв'ю. Тому навіть оцей такий приклад е, оцього проекту доказує, що Аліні до Опри повсти і повсти, оскільки питання у неї примітивні і абсолютно не про актуалочку прифронтових громад. А, наприклад, про те, які ж таки пози полюбляє колишній київський прокурор, а нині очільник В Ц А Одещини Олег Кіпер.
Ви готові говорити правду і нічого, окрім правди?
Так, звичайно.
Наш час починається прямо зараз.
Цікаво, що ж це за гостросюжетне тут питання буде? Хм.
Чай чи кава?
Кава.
Улюблена поза для сну.
Живіт.
Ну, спасибі, хоч не запитала, яка у нього улюблена поза для сексу. Ну або ще один блокбастер, який Аліна запитувала у того ж таки Кіпера.
А чи вірите ви, що корупцію в Україні можна викоренити?
Так, звичайно.
Ну, це знаєте, як у медведя спитати, чи любить він мед. Саме так виглядають такі питання, коли ти питаєш, чи вірите ви, що не буде корупції в Україні у колишнього прокурора.
Що дружина змушує вас робити по дому? Чи є щось таке?
Все.
Знаєте, як забемболо а, намагання у деяких таких інтерв'ю виставити чоловіків побутовими інвалідами. Я нагадаю, що Олег Кіпер – це доволі молода людина, і якраз із того покоління, де, в принципі, матері вже вчили своїх синочків готувати якусь яєчню, прибирати за собою і трошки підмітати у своїй кімнаті.
У нас нема, нема обмежень.
Наприклад,
Я, якщо потрібно, можна і попрати, приготувати, поприбирати.
дата народження тещі.
Е, восьме нуль восьме п'ятдесят четвертого року.
Вау!
Знову ж таки, подлізнула Аліночка, що Кіпер такий уважний до життя своєї тещі. Хоча, враховуючи, що дуже багато українських чиновників записує своє майно на тещ, то тут, безумовно, треба враховувати всі нюанси і знати на пам'ять всі важливі дати і життя твоєї тещі. А головна фішечка відбілювального інтерв'ю в Одесі була поговорити із дружиною цього самого Кіпера, яку звати Ірина. Справа в тому, що ще у лютому дві тисячі двадцять третього року а, були цілі журналістські розслідування, що ця пані має російське громадянство. Уявіть собі, на керівника Одеської В Ц А призначали людину, а його жінка – громадянка Російської Федерації. А в цей час Путін розповідає про те, що «как мы хотим Одессу, Одеса – це русская жемчужина». Так от у цьому інтерв'ю пані Ірина говорить, що вона уже щира україночка.
Ви мали російське громадянство, правильно? Ви ж зараз маєте громадянство України?
Так, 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 так. Так, маю, маю.
Цікаве питання. Тут же ж знову можна на цьому уривку показати, настільки Аліна Шаманська поганий інтерв'юер, тому що важливо не так ставити питання, а я б його поставила так.
Чи відмовилися ви уже від свого російського громадянства? Тому що, знаєте, є у нас такі кейси, коли українські чиновники, українські корупціонери і їхні члени сімей мають уже українське громадянство, але не відмовляються від російського.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І потім попробуй же розберися, яке громадянство таки цій людині більш рідне і більш подобається.
Е, я хочу запитати, якою мовою спілкуватися вам зручно, російською чи українською?
М, Українська для мене не чужа мова, тому що мій батько з Вовчанську, і я ще в дитинстві почала слухати Океан Ельзи.
А це непоганий міф вони придумали для цього відбілювального інтерв'ю, що така росіянка вивчила мову на піснях Океан Ельзи. Красиво. Ну а далі було продовження жіночої розмови, чи побутовий інвалід Олег Кіпер у себе вдома, чи щось таке робить.
У вас в родині є правила.
Ми поділяємо обов'язки. Це основне, я вважаю, що це, це основне, це фундамент е, будь-якої родини, я вважаю.
Можна видихнути, очевидно, Олег Кіпер таки пилососить у себе вдома.
Угу. А які ви обов'язки розподіляєте?
Побутові, якісь там е, плани, це все ми е, обговорюємо.
І знаєте, я ще розкажу, що тут можна порадіти за успішне подружжя, тому що ще кілька років тому Олег та Ірина Кіпери ходили на телевізійне шоу на Т Р К Україна і там сперечалися про те, які ж у них носи. Я не жартую. Сперечалися вони, у кого красивіший ніс – у чоловіка чи в дружини.
В эту студию мужчину, нос которого не устраивает его супругу. Встречайте, пожалуйста, Олега.
Цікаво, а якщо тебе не устраює нос твоєї супруги, що тебе ще може не устраювати?
Прошу вас. Добрый вечер. Скажите, что не так с вашим носом?
Мой нос очень идеален, как считает моя супруга.
Там би побачили Едгара Камінського, який загадково посміхався, пластичний хірург. А ось і сам Олег, ще такий молодий і ніжний прокурор.
То есть получается, что ваш нос испортил жизнь вашей супруги?
Да, это так.
Оце драма. Оце драма, друзі. Твой нос испортил жизнь твоєму супругу. А до чого ж була ця телевізійна заруба між цим елітним подружжям? Справа в тому, що на цій програмі вигравали учасники новий ніс від пластичного хірурга Едгара Камінського. І от, очевидно, сім'я прокурора вирішила зекономити, та і чоловік привів свою дружину, щоб не платити їй за новий ніс. От тобі профіт, от звідки з'являється у прокурорів нерухомість, статки і загалом потім класне життя. Якщо ми говоримо про Одесу, то яка ж поїздка у це курортне місто може відбутися без поїдання місцевого спеціалітету і відвідин ресторану Сави Лібкіна?
Давайте я.
О, вот так вот, смотри, вот так вот, раз, вот так вот, вот так вот, о.
Окей, щас, щас. Мене змусив Сава це зробити.
Это ж фото.
Вибачте, я в Одесі.
Хорошо.
Шановні глядачі.
Да, чтобы было, да. Ну, хорошо.
Я надіюсь, що Аліна цю рибку потім і з'їла. Так от про рибу. Далі вони почали їсти у цьому ресторані, і тут же одразу стало відчутно, що Аліна уже кілька років мешкає у Сполучених Штатах Америки, приїжджає сюди чисто на роботу і не відчуває, а чим же живе країна, як змінився наш промисел, чим живуть прифронтові регіони, які виклики щодня має та ж сама Одещина. Тут же Аліночка вирішила хвастануть, що їй дуже подобається наша тюлечка.
Ну, правда, ніде я смачнішої тюлечки не їла. Це прям кайф.
Там в Лос-Анджелесі такої тюлечки немає. А звідки ж ця тюлечка? Давайте послухаємо.
А звідки вона? Ви не знаєте ця?
Ліман.
Це одеська тюлька?
Так, звичайно,
Ну, тобто Аліна, коли готувалася до цього піар-інтерв'ю, не могла відкрити карту Одеської області, погуглити, як там зараз працюють люди, які безпосередньо займаються виловом риби. Тобто ніфіга не погуглила. Навіть поза кадром цього інтерв'ю не уточнила у Кіпера, а як саме зараз рибалки виловлюють ту тюлечку.
наші рибаки ловлять, і це свіжого приготування.
От, до речі, тут відчувається, що Олег Кіпер все-таки місцева людина, він уродженець Одещини і дуже добре знає географію свого регіону. Тут же прямо в ресторані Аліночка запитала своє улюблене питання у українських очільників. Скільки грошей вони отримують? Чи не більше, ніж вона за рекламу в Інстаграмі?
Скільки заробляєте?
Якщо можливо, щоб її не озвучувати, я заробляю навіть менше, ніж свої заступники
Дивіться, я знаю, скільки заробляє, наприклад, очільник Запорізької обласної військової адміністрації сімдесят тисяч гривень, сімдесят-вісімдесят тисяч гривень.
на тому ж рівні.
Мало, мало. Мабуть, за мірками Аліни це фактично бомжі.
На тому ж рівні.
Да, в Києві в мене зарплата була вища. Зарплата була до ста, до ста була в Києві зарплата.
А яка була зарплата, якщо це не секрет?
Тут же ж подивіться на а, обличчя Аліни, вона офігіває, які ж зарплати у державному секторі.
Скільки ви заробляєте на місяць зараз?
вісімдесят.
Ну, і це все? Це більше у вас заробітку ніякого немає?
Ні, у нас
Тут же знову показує, настільки Аліна не фахова. Ти прийшла на розмову з людиною, яка все життя будувала кар'єру у прокуратурі. І, безумовно, прокурор знає, як відповідати на подібне питання. Тому що, якби він сказав, що у мене ще є заробітки, це був би привід НАЗК, НАБУ, Ес Бе У поцікавитися, чим же ж там промишляє ще пан Кіпер. Тому ідеш на подібне інтерв'ю, готуйся. Ну а наостанок було таке повне занурення у життя прифронтової громади, а саме Одещини. І, друзі, це не метафора, це прямо так і було глибоке занурення.
Класний кіпер із класною енергетикою пірнув у голубих труселях у море.
Ну як водичка, хлопці?
Цікаво, що Аліна не пірнула слідом за очільником Одещини, і в мене є пояснення, чому. Як ви могли помітити, вона якраз таки брала інтерв'ю на пляжі у дружини Кіпера. Очевидно, за кадром сиділа дружина, яка б не зрозуміла, що якісь незнайомі тьотки скачуть у воді в трусах із її чоловіком.
Наш очільник пірнув. Е, охолодив свій розум. Зараз будемо про більш серйозні речі ще говорити.
Охолодити свій розум.
Клас. Тримайте. Ілля.
Знову ж таки, показав сосочки свої.
О, ви передали Іллі. Так, ну що, хочете звернутися до інших очільників військових обласних адміністрацій? Чекайте мене в вашому місті і готуйтеся до ось таких ось пригод.
Ну, якщо чесно, таке враження, що це не політичне інтерв'ю із прифронтовими громадами, а сезон нового шоу «Холостячка», де Аліна шукає нового багатого і бажано нежонатого очільника. Тож, знаєте, мені цікаво, а куди будуть пірнати інші очільники і в яких труселях. Але тепер кілька слів іще про Херсон. В Херсон Аліна приїхала до Прокудіна, це очільник Херсонщини, і в минулому він теж мав стосунок до силових органів, він колишній поліцейський. Так от, цей чоловік виявився трошки розумніший, він до трусів у кадрі не роздягався, але тим не менше прийшов на спортивний майданчик у дуже такому обтислому, перетислому хакі. Саме там опручка із Німірова показувала йому бра із сосочками. І от ці двоє чудових людей в такому вигляді на спортивному майданчику говорили про, ну довелося їм говорити не про ресторани і тюлечку, і кавуни і помідори, чим там славилася раніше Херсонщина, а все-таки трошки довелось поговорити про евакуацію, фортифікації і обстріли. Хоча тут же знову відчувається нерозуміння Аліни, куди вона попала, і що насправді Херсон – це зараз дуже небезпечне місто.
Зараз у нас неділя, десята ранку. Це по роботі вам постійно щось присилають?
Да, от взрыв в Бериславському районі.
О, боже мій.
Така робота в Херсоні. Реакція Аліни, дивимось.
Ну, тільки що був вибух, ну то далеко, десь в Садовому, я думаю, за містом. За день, наприклад, в Херсоні може бути там сімнадцять-двадцять людей постраждалих.
Щодня в Херсоні близько двадцяти постраждалих?
Щодня. Ну, ми
Та ти що, Галіна, ти теж відкрий карту і подивися, де зараз проходить лінія фронту від міста Херсон. Боже, понабирали блатних і ніщих, етіх інстаблогериць, а тепер за них сидиш і червонієш. Далі Аліночку Шаманську дуже цікавило одне важливе питання для прифронтової громади. Чому люди такі злі? Чому херсонці такі злі? Чому вони під час призначення цього Прокудіна вирішили написати петицію до президента і навіть зібрали голоси Що Прокудін їх не влаштовує як очільник їхньої області. Давайте послухаємо про ці шакалячі експреси українчиків.
А після того, як ви вже очолили область, люди створили петицію до президента України з проханням вас звільнити.
Угу.
І петиція, до речі, набрала потрібну кількість голосів – двадцять п'ять тисяч, якщо я не помиляюся.
Отже, падлюки, нічим займатися оцим українцям, а ні, щоб дати попрацювати таким красивим, накачаним пацанам.
Угу.
Вам, от, мені цікаво зараз, от перша ваша емоція.
Вам, от, мені цікаво зараз, от перша ваша емоція.
Ви вступили на таку неймовірно складну, відповідальну, небезпечну для життя посаду і робили все можливе для того, аби щось покращити.
Ви вступили на таку неймовірно складну, відповідальну, небезпечну для життя посаду і робили все можливе для того, аби щось покращити.
І тут люди пишуть петицію до президента.
І тут люди пишуть петицію до президента.
Вам не було образливо? Не хотілося, знаєте,
Було.
Вам не було образливо?
та йдіть ви.
Не хотілося?
Було, було.
Аліна, цим і відрізняється світ інста-гупі від реального світу, де люди можуть висловлювати свою позицію, писати петиції до президента, і це цілком законно, це в рамках Конституції, і це навіть почесно. Написати петицію з того чи іншого приводу, якщо тобі щось не подобається.
Було образливо, було якось не по собі. Я робив е, все можливе і неможливе для того, щоб захистити місто, щоб зробити більше безпечних місць, укриттів,
Так.
Бідний очільник. Українці дуже зла нація, дуже.
е, щоб допомагати військовим і так далі. І тому я себе е, не зрадив.
Він себе не зрадив, і це головне. Боже, наче подивилася якусь дораму.
Я нагадаю вам одну з причин, яка шириться мережею, ширилась.
Угу.
А те, що ви прийшли з національної поліції і ви взяли дуже велику кількість своїх товаришів, своїх колег, і ви якби зробили з обласної адміністрації, типу як частину, як відділок поліції.
А, писали, да, да, так.
Так слушна заувага людей, хто зна кого він там понабирав, може це якісь друзішечки Татарова. Завжди треба перевіряти, яку команду з собою приводить той чи інший очільник. Це нормально. Аліночка, цим і відрізняється світ, реальний світ від того світу, де ти показувала свою попу в трусах і заробляла на цьому гроші.
Да, так писали.
Як ви це прокоментуєте?
Як ви це прокоментуєте?
Чому, по-перше, ви взяли так багато
Чому, по-перше, ви взяли так
Я не знаю, чому так
людей з поліції?
багато?
написали. Я взяв двох людей.
Це неправда? Це неправда?
Політ двох людей всього.
Двох людей?
О, Боже, українці обрехали очільника В Ц А Херсонщини, любімчика Банкової, скоти. Ну а окрема пісня – це вилазка Аліни Шаманської до реальних людей, до звичайних херсонців, які працюють, живуть у місті Херсон і щодня наражають своє життя на небезпеку, але тим не менше вони підтримують життя у цьому місті. Отже, друзі, Аліночка, яка кілька років прожила в Лос-Анджелесі, зустріла водія автобуса Херсона, який розказав, як він водить цей автобус під бомбами.
А вам не страшно працювати на такому маршруті, найнебезпечніше? Вам страшно?
Максимально тупе питання. Вам страшно? Вам страшно? Людина працює у місті Херсон. Людина, цілком можливо, пережила окупацію російську у місті Херсон.
І тим не менше виконує свою роботу. Ну, ти ж її не будеш виконувати?
Ну, так есть немножко.
Немножко есть, но продовжую працювати.
Ну,
Ну, а что делать? Работа такая.
ну так всі тут працюють. І медики і точно так же їдуть, і пожежники завжди приїжджають на якісь е, влучення,
Все працюють, да.
Подивіться на покерфейс Аліни. Повне нерозуміння, що відбувається, що таке прифронтове місто. От чесно, в такі моменти ти розумієш, що умовна Раміна набагато краще вміє робити такі виїзні інтерв'ю. Хоча, здавалось би, дівчата із дуже схожих ніж.
і знову в них влучають.
Я на Цюрупинский мост проехал и прилетело.
Так?
Ну, люди сказали, дрон сбросил.
Угу.
Ага. Ну, людей ви не випускали, ви далі їх...
Так куда там, там вместе нельзя выпускать, там ехать.
Тобто ви почали тиснути на газ
Ну да, да,
Да, щоб...
ще і, і їхати.
да. Там такая местность.
Скільки кілометрів їхали?
Да я на спидометр не смотрел.
Весь виділи, так?
Я ж не один такой, сколько водителей мы попадали в такую передрягу.
Отак. Отак відрізняється життя гламурних інстаблогериць і реальних людей в Україні, які живуть при фронтових громадах. Тож, друзі, ви можете мене спитати, для чого дивитися ці відео, ці інтерв'ю, для чого їх розбирати. Ну, найперше, ми маємо відрізняти реальні речі від підробки, від фальші, від намагання владою, знову ж таки, загазлайтити українське суспільство і нав'язати їм чисто російський сценарій. Тому що це чисто російський сценарій підмінювати військових кореспондентів, військових журналістів, хороших політичних аналітиків, політичних журналістів і замінювати їх отакими подружками із Інстаграму. Ми дуже чітко побачили, що Володимиру Зеленському не подобається, наприклад, Роман Кравець, який все-таки вміє робити інтерв'ю. Зате отакі інтерв'ю він дає робити інстаблогеріці наближеної до Банкової. Просто нонсенс. Це чисто російська модель, як змістити акценти суспільного життя, як забрехати правду, як уникати нормальної дискусії про серйозні речі. Після цих трьох випусків я дуже чітко зрозуміла, що мета Аліни Шаманської, те, що її взяли в цей проєкт, лише одна – зализати просто таки до невміноза кожного очільника, який є фаворитом Банкової. І дуже часто цим фаворитом може бути колишній прокурор, колишній мент, радник Єрмака. Ну, якщо ми говоримо про радника Єрмака, нагадаю, що Олег Кіпер якраз є позаштатним радником Андрія Борисовича. Замість гострих питань для прифронтових громад нам показують волохаті груди, голубі труселя, накачані біцепси, ведуча показує свої сосочки. Немає жодного почуття доречності і відчуття часу, місця і якихось нормальних акцентів. А найгірше, що все це намагаються видати під діалог з громадами, Тому що наші західні партнери дуже чітко сказали кілька місяців тому, що ми будемо давати вам гроші на відбудову, на ремонт ваших енергосистем лише тоді, коли ви почнете говорити із своїми громадами. Але ми бачимо, як Банкова почула наших західних партнерів і яких людей вона проводить робити такі діалоги. Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам ці інтерв'ю і як вам отакі діалоги із громадами прифронтовими, де показують сосочки і трусіля, але не говорять про серйозні речі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі, підписуйтесь на канал Шоубісики. Якщо у вас є змога, ставайте нашим спонсором та патреоном, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити такі відеорозбори і розвивати незалежну журналістику. Всім дякую.